Привіт! У мене на столі зараз хабанеро з Сільпо і халапеньйо з мого городу. Хабанеро з Сільпо доволі цікава історія. У них, вони шукають, схоже, свою ціну на такий продукт. І в один день можна купити і придбати цей хабанеро за шістсот шістдесят дев'ять гривень за кілограм. В інший день там буде скидка до п'ятисот, в інший день буде до трьохсот, і інколи навіть буває якісь дива, коли там до двохсот гривень спускається ціна на кілограм хабанеро. Можливо, тут ще грає а, якусь свою роль, в якому стані саме перець, той, що викладається, бо ціна і, і те, що лежить на поличці, це все ж таки має значення. От. І що можу сказати за цей хабанеро? От тут кілограм хабанеро. Він а, містами вже такий лежалий, тобто це імпорт, скоріш за все, нема ще в нас в Україні хабанеро в такому, в такій кількості, щоб його продавати кілограмами. А, і от тут хабанеро, він вже такий в зморшках, вже видно, що він підсихає. Не весь, є ще такі от непогані варіанти, непогані перчини, але здебільшого це вже почав, тобто це час, якщо купувати такий хабанеро, то його потрібно або морозити, або одразу пускати на якийсь соус. Я спробую з цим запустити ферментацію. Мені цікаво, чи вийде це так просто, як завжди, з звичайним перцем, який в мене є на городі, тому що тут, скоріш за все, перець був ще додатково чимось оброблений, щоб полежати. Завозився невідомо коли. І не зрозуміло, чи тут достатньо своїх цих бактерій, щоб запустити лактобактерії ферментацію, ферментацію на лактобактеріях. Я буду додавати сюди, як зазвичай, цибулю, моркву, чесночок. От, а лимон це в мене буде для халапеньо. Так от, якщо у вас, і ви знаєте, що робити з кілограмом хабанеро, і зробити це швидко, то його можна йти зараз шукати в Сільпо. В Сільпо навіть та ціна там шістсот десь гривень, якщо ви потрапите на, на таку велику планку, то це все одно буде десь по середньому по Україні ті, що вирощуються перці тут. А зараз вогняр приймає замовлення на п'ятсот грамів хабанеро, ціна двісті сорок п'ять, на сайті можна замовити, тобто це десь там під п'ятсот гривень буде за кілограм. А, Гастрономія продає зараз там пропозиція за одну одиницю. Не зрозуміло, одиниця — це одна штука чи щось, але це сімдесят гривень. Тобто сімдесят гривень за одну перчину — це дуже багато. Наприклад, тут дев'яносто п'ять перчин. От в цьому кілограмі дев'яносто п'ять перчин. Можете самі порахувати, скільки це. На O L X я знаходив, теж продають свіжий хабанеро, вирощений десь на підвіконні або в тепличці. І там ціна варіюється десь від сорока гривень за штучку і там до, до шістдесяти гривень за одну одиницю, тобто за одну штучку. І є, хтось продає мікс перців, там двісті гривень за, за мікс. Не зрозуміло, скільки там грамів, що ви отримаєте наприкінці. Тому, якщо вас цікавить саме хабанеро, і ви знаєте, що зробити з великою кількістю, це туди. Зараз в Сільпо, класна пропозиція, імпорт, але він вже є. Щодо хабанеро місцевого, доведеться почекати. У мене тільки ось такі от зелененькі перчини і, або взагалі ще квітки. Це буде десь вересень, місцевий перець, це от туди. Або кінець серпня. Щодо смаку, цей хабанеро. От я беру зараз перчину, яка більш-менш виглядає ще без е, ув'ядання, без е, підсихання. От, він всередині виглядає непогано, але в нього немає яркого аромату Capsicum chinense. Тобто цей перець от тут, він, він не, не дасть того відчуття враження, як від хабанеро, який свіжий-свіжий, тільки от зірваний, і в якого є багато ще соку. То я зараз цей розрізав, і він навіть там не, не перснув нічим. <laughs> От. Тобто сок, здається, на ножі залишається, але все ж таки, ну, коли свіжий хабанеро там відгризаєш, відрізаєш, в нього значно більше соку. Стінка непогана, тут десь два, може до трьох міліметрів. Тобто він нормально собі наростив. Він гострий, але це не, не те, чого я б очікував від хабанеро, який вирощений і свіжий. І в нього нема присмаку, цього квіткового аромату вже нема. Або ще нема, якщо його зібрали більш таким недозрілим, і потім якось він достигав там вже додатково під час транспортування або під час зберігання. Тобто це хабанеро, який може дати червоної маси, він солоденький, є солодкість, але в нього нема великої кількості оцієї олії ароматизованих Capsicum chinense, і в нього нема. Все ж таки він гострий, але гострий там по, десь по нижній планці. Якщо подивитись на халапеньо, який я зібрав вчора, То навіть по, по звуку я його нарізаю, і от я коли його там жмакаю, в ньому відчувається оцей весь сік, який там є. Тобто за звуком <clears throat> це свіжий продукт, і він набагато яскравіший, набагато цікавіший. Халапеньо дуже класний. От. Мені сподобався цей сорт. Це має бути чорний халапеньо. І він, коли достигає, він трохи становиться чорним, потім, здається, він все ж таки буде червоніти. Але те, що він йде туди більш таки в чорний колір, воно йому дозволяє зберігати оцей такий глибокий зелений колір. І саме для того, щоб спробувати зберегти це в ферментації, я хочу взяти лимону. Лимонний сік дозволяє оцей зелений колір зберігати в кращому такому а, насиченому стані. От, я зроблю половину цього без лимонного соку, половину з лимонним соком і подивлюсь там, за місяць, який в нього буде колір. А, і, ну, по смаку теж спробую, але от мені, мене цікавить збереження цього насиченого зеленого кольору в ферментації, бо він виглядає дуже-дуже соковито і там, слюнки текуть. Стосовно хабанеро, теж спробую ферментувати. Через місяць подивлюсь, як ферментація буде запускатися, чи буде це швидко, чи буде це з проблемами, чи потрібно буде додавати більше свіжих овочів, на яких можна запустити розмноження колоній лактобактерій, чи буде достатньо цього цукоров, цукорів, які є в самому перці. Тож, не реклама, але розумійте, що перець хабанеро – це зараз імпорт є. Цінова категорія, палітка, навіть такі магазини, рітейлери, як Сільпо, ще не знають, де зупинитися по ціні, і тому, якщо ви будете шукати десь на о ел ікс, Prom точка ю а або якихось більш вже відомих виробників гострого перцю, розумійте, що там теж є свої категорії, границі, де ця ціна може зупинитися, куди вона може запуститися. І орієнтуйтесь на, десь на вересень, бо цей рік був такий трохи складний, затяжний старт. Якщо це не теплиця, як у мене відкритий ґрунт, то капсикум chinense ще немає. Халапіньо вже є, вже зібрав, це з одного куща кілограм зібрав, кілограм сто. І сподіваюсь, що кущ ще розростеться і дасть ще квіти, і принаймні один збір ще буде з того куща. Тому халапеньо, капсикум аннум, він вже дає плоди, дає врожай. Хабанеро, капсикум chinense, такого ще в мене не вийшло, немає. Добре. Дякую за перегляд.